І так, друзі, всім привіт! Сьогодні у мене виникла одна дуже цікава ідея, яка насправді назрівала у мене вже дуже давно. Всі ви знаєте наш магазинчик, ми маємо шикарні результати, ми входимо в топ-1000 продавців року, у нас гарна статистика, аналітика, конверсія. Ну, ніби вообще дуже важко до чогось придратися, але я знайшов людей, які все ж таки змогли придратися до мого магазинчику. І найголовніше, і найцікавіше, що я знайшов їх на OLX серед безліч оголошень, які там знаходяться. В чому суть? Суть в тому, що на OLX є оголошення, де люди пропонують свої послуги по просуванню на маркетплейсі Prom. Частіше за все, це додавання карток товарів або якісь там інші послуги, але декілька оголошень були націлені на те, щоб збільшити об'єм продаж в магазині, виявити помилки, зробити діагностику, навести там на якийсь правильний шлях, коротше, повністю проконсультувати і допомогти зі збільшенням продаж і прибутку. Звичайно, що ці оголошення мене зацікавили, і ось до одного з таких ми переходимо прямо зараз. Алло, доброго вечора. Я у вас на OLX побачив оголошення стосовно просування товарів магазинів на маркетплейсі Prom. Це актуальне оголошення, правильно подзвонив?
Так, звичайно.
Скажіть, будь ласка, мене цікавить, в мене є магазин на Промі, тільки показники не сильно задовольняють, вони плаваючі, то більше замовлень, то менше, то є замовлення, то нема. Ну, коротше, кожен раз по-різному, хочу в цьому розібратися, може щось підкажете.
Так, звичайно, просто потрібно проаналізувати ваш магазин, подивитися ваші рейтинги, і потім вже можна буде робити якісь свої висновки. Добре, а могли б ви мені скинути на Viber зараз ваш сайт на самому Prom.ua, і там я вам скину скріншоти, там де рейтинг CPA, щоб я мог подивитися, і ваші покази приблизно за 60 днів.
Так, ребят, додав я собі цього аналітика по прому в Viber, скинув йому скріншоти, скинув йому посилання, все, що він просив, але найцікавіше, я вирішив пробити його контакт в Телеграмі, подивитися, вообще, може я його знаю. Виявляється, що 20 січня він мені сам писав і сам у мене щось питав. Так що, скоріш за все, це підписник, скоріш за все, він мене знає. І, напевно, що експеримент не вийде, тому зараз буду шукати далі, може ще когось, хто мене точно вже не буде знати. Тому я вирішив піти пошукати далі, тому що логічно, що, скоріш за все, цей підписник мене впізнає, а якщо навіть не впізнає, то принаймні для чистоти експерименту декілька експертів в одному відео буде виглядати набагато цікавіше. Ну і, звичайно, що на OLX безліч оголошень по додаванню карток товарів. До речі, це прикольна ідея на наступне відео. Може, зробимо щось на кшталт, порівнюємо карточки товарів, додані на OLX там за 10, за 50, за 100 гривень, або щось в такому, знаєте, хайповому руслі, як це модно зараз робити на Ютубі. Якщо цікаво, то можете поставити лайк або написати в коментарях, і обов'язково зробимо таке відео наступного разу. Ну а поки що давайте зателефонуємо по наступному оголошенню. Так, ребят, ще один шикарний варіант підвернувся. Коротше, тут у людини на скріншоті одне замовлення раз там в 5 днів, і там такі чеки, знаєте, по 300 гривень, 700 гривень, ну, не так багато, в принципі, продаж, якби для того, щоб робити консультації. Але є, пропонують консультації по збільшенню продаж, експрес-консультація 400 гривень, Повна консультація з виявленням та усуненням помилок 1000 гривень. Я думаю, що можна брати навіть повну консультацію. Ну, для початку давайте зізвонимося, послухаємо, що нам взагалі запропонують. А, і, до речі, не одразу звернув увагу, але тут є ще один цікавий скріншотик. За добу, да, за половину дня у нас на 44 тисячі оголошень, 55 переходів, 1500 показів, 0 замовлень. Консультуємо. Алло, Ольга, доброго дня.
Доброго дня.
Мене Ваня звати, я вам телефоную по оголошенню на OLX.
Так, є таке.
Ви там писали стосовно прому, да? Можете проконсультувати, допомогти?
Так, створюю. Чи введення, чи що вам потрібно? Ну, дивіться, є таке, як ведення магазинчику вашого, це на 30 днів, на місяць.
Угу.
Там багато всякого коригування, запуску реклам, вас навчити, як воно щоб працювало.
Угу.
Багато людей не вміють тою рекламою користуватися. І так підігнати повністю сайт за той місяць. Там поміняти, що лишнє, що не треба, додати, що треба, отаке можна.
Угу.
Або ж консультація одна, будете самі міняти, наприклад, це.
Ну, а поки я спілкувався з Ольгою, мені вже прийшла відповідь від першого експерта. Так, ребят, стосовно першого експерта, ну, скажімо так, перевірку на чесність пройшов. Або мене просто впізнав і зробив вигляд, що не пам'ятає, хто я, або, може, реально давно вже не підписаний і... О, до речі, бачите, мені вже Оля по аналітиці прому щось пише, зараз теж послухаємо, подивимося, які там були поради. Ну, а перший експерт, в принципі, чесно мені сказав, що з магазином все окей, все супер, і навіть сказав, що далеко не кожному експерту і спеціалісту таке під силу. Тому, ну, будемо вважати, що перевірка на чесність пройдена на всі 100%. Ну, а тепер давайте перейдемо до Ольги. Насправді в неї була одна особливість, яку я помітив ще з самого початку, і ця особливість, вона потім з'являлася і пізніше. Її чомусь дуже сильно цікавили саме переходи всередині магазину. Ну, або переходи, як це називала вона.
Слухайте, у вас доволі класна статистика, у вас дуже багато переходів на сайт. Переходи супер. У вас навіть, я б сказала, мало товарів, а переходів дуже багато.
Та-та.
Угу.
Переходи ці, ну.
Добре.
Щодня ви дивитесь переходи, скільки у вас переходів?
Що стосовно порад, які нам давала Ольга, вони, в принципі, всі були корисні, але вони були настільки базовані, що це знає ледве не кожен продавець на маркетплейсі Prom, щось на кшталт додати знижки на товари або налаштувати графік роботи. Ну, і таких порад насправді було багато. Так, вони корисні, але це більше відноситься до новачків. Зрозуміло, що у нас це все вже давно налаштовано, підключено, і те, що вона нам радила, було не сильно актуально.
Так, хочу вам ще такий один дати совет. Може, ви бачили бізнес-кабінет «Нова пошта». Вот способи доставки, способи оплати можна порозписувати додатково. Тобто у вас просто голо висить «Нова пошта» і все. Знижка у вас – це супер, знижечка на товари. Ті, що з знижкою, вони вище показуються для людей в каталозі ProSale, ніж без знижки. Не побачила у вас Про компанію. Людина заходить на ваш сайт і вибирає пункт про компанію, у вас пусто голо. Чи у вас є Нова Pay і чи у вас є Розетка Pay, підключені рахунки ФОПа. Чи підключений у вас кабінет Нова пошта, бізнес-кабінет до прому. Там ще є різні додатки, захист від копіювання тексту, щоб ніхто вас сайту нічого не скопіював. І багато-багато ще такого всякого іншого. Графік роботи можна налаштувати, змінити. Можна суботу-неділю зробити, наприклад, там до третьої тільки, якщо хочете. Ви користуєтесь CPA рекламою? Як ви її запускаєте? Чи часто, чи вона у вас одна стаціонарна запущена?
Проте найцікавіше почалося, коли Ольга заговорила про якийсь авторський метод запуску реклами CPA. Ну, ми всі з вами звикли, що є звичайний режим, там економ, турбо, більше продажів. Зрозуміло, як вони вмикаються, зрозуміло, як вони запускаються, але щоб були якісь інші методи, альтернативні, цікаві по запуску реклами. Ну, понятне діло, що мене цей метод зацікавив, і я доплатив грошики, щоб дізнатися про це більш детально.
А тепер по рекламі. Дивіться, ніхто цього на промі не вчить, я на власному досвіді побачила, що рекламу таку потрібно CPA-модель запускати щодня. У вас запущена стаціонарна, одна назавжди. Ви запускаєте щодня. Сьогодні запустили, додали всі товари. Ви запускаєте створити рекламу зверху справа в куточку і додати всі товари. У вас висвітлиться сьогоднішнім числом реклама. Так, ви її запустили зеленим режимом, все воно світиться. Завтра приходить день, ви нову так само запускаєте. Всі товари підгружаєте CPA-модель. Післязавтра настало, ви знов запускаєте. І у вас має бути 3 останніх свіжих реклами за 3 дні. Тобто за 4 дні вас запущено, одну стару ви попередню за минулі дні одну якусь видалили, і у вас постійно 3 активних реклами за 3 останні дні. Розумієте? Знов на слідуючий раз ви запустили четверту, якусь одну з них старішу ви видаляєте. І у вас таким чином щодня мають бути нові замовлення. Бо я кажу, я колись працювала по стаціонарній рекламі, ну от тишина, от тиждень нема заказів, ноль. Я починала щодня оці реклами запускати, і щодня був заказ 2-3. Вона у вас одна запущена, а на самом деле на практиці воно приносить закази, так що пробуйте щодня запускати свіжу, а старі видаляти.
Ну а далі я просто не витримав і вийшов з нею на созвон, тому що реально цей метод запуску реклами CPA мене дуже сильно зацікавив, я просто хотів дізнатися про нього трошечки більше, ну і понятно, що поділитися з вами також. В принципі, для мене от про рекламу це взагалі в новинку, я такого ні в менеджерів, ніде не чув. По суті, я це вперше почув.
Так, вони і не кажуть якось на промі за це. То чисто з власного досвіду пробувалося вже по-різному, і таки це дає результат.
Угу. А як ви думаєте, з чим пов'язуєте цей результат? Через що воно так?
Ну, можливо, що кожного дня воно в рекламу грузиться, і може воно обновляється той товар, ніж оця стаціонарна рік назад підключена реклама, десь воно взаді сунеться під той товар, мені так здається. Ну, от кажу, пробуйте цю рекламу щоденно запускати.
Угу.
Але таки добре ще мати от постачальників вигрузки.
Суть в тому, що вона робила якраз таку вигрузку, там по кросівкам, здається, ну щось таке вона знайшла. І от робила через цю ссылку, то, що ви кажете, і в неї було таке, що в неї карточки товару схлопувалися з іншими.
Угу.
Тобто у неї там заходиш карточку і пишеться, що цей товар є у інших продавців, і тобто вона не показувалася у видачі. Таке може бути?
Якщо номер магазину однаковий, якщо в неї різні номера з постачальником, воно не повинно схлопуватись. Воно для покупця той товар знаходить і пише, що покупцю, наприклад, є таких 5 схожих товарів. А покупець вже вирішує, брати ці кросівки саме в Києві, бо йому треба, чи брати, наприклад, дешевше з Одеси пересилкою.
Угу. Ну і під кінець я не прогавив можливість спитати в неї про наповнення своїх карточок товарів, запитати в неї якоїсь поради по наповненню своїх карток товарів. Це те, на чому я акцентую завжди найбільше своєї уваги. Ну і скористався також можливістю і спитав про накрутки рейтингів, що вона взагалі про це думає.
Придирань хіба що, можливо, картинки більш живі хочеться. У вас трошки багато реклами на картинці, і воно ніби як то, знаєте, з нету взята.
Ага.
Ну, на деяких товарах.
Угу.
А коли більш таке лабубу вживу сфоткане, да, то людина вже бачить точно, ну вживу, типа, живі фото люблять. А коли так багато, да-да-да, всяких там,
Зрозумів. Тобто краще менше картинки, а більш такого живого контенту, да?
да, можливо, навіть три картинки, але вони живі.
Угу.
Ну, воно з рекламою класно, але це, я кажу, ніби як то десь з нету взяли, типа, і додали реклами якісь.
Угу. Ну, так і є насправді, да. Я їх в інтернеті шукав, ці картинки.
Ну, бачите, і людина, ну, до кінця, може, не розуміє, як воно вживу виглядає, то лабубу. Бо там оригінал на фотці, а прийдеш репліка, і людина, знаєте, ой, колір очей не той, отаке во починається. Я сама в тому знаю.
Ну да, таке, кстати, і було у мене вже не раз з товаром.
Ну, бо я сама тими теж лабубу торгую.
Угу, да, вони на фото взагалі зовсім інші, чим вживу.
Знаю. Ну, то можна інколи сфоткати навіть в коробочках, не діставати з того мішка, але в коробку сфоткати. І все одно людям завжди доносиш, що це репліка. Що люди знають, ціна ж така дешевша, то що вони хочуть, не від що.
Угу. А от кажуть, накрутка рейтингів, CPA у цих от рейтингів.
Ну, а як ти її накрутиш? Хіба будеш скидати ссылку друзям і більше друзі зайдуть на твій сайт? Хіба так?
Ну, переходи, да, саме, щоб ходили частіше.
Так, але толку. Друзі попереходять, нічого ж не куплять. Ну, то таке.
Ну да, сенсу мало.
Можна мати і 100 переходів, але багато заказів.
Угу.
А можна мати 300 переходів, а нічого не купили, бо ціна не понравилась, чи фотка їм не така, ну таке. Якщо що, звертайтеся.
Все.
Ну.
Обов'язково, да. Дякуємо, дякуємо.
Дякую вам, до побачення.
Да, гарного дня.
До побачення. І вам, і вам.
Ну, ось таким вийшло це відео. Пишіть, як вам сподобалось, не сподобалось. До речі, дякую першому експерту, що не намагався мене розвести на якісь додаткові витрати, продати мені якісь ще зайві консультації, а зразу відверто сказав, що з моїм магазинчиком все в порядку, і, в принципі, він допомогти нічим не зможе. Дякую Ользі також. Нехай їй придбав неї платну консультацію, але вона реально була корисна, тим більше, що я взагалі з самого початку відігравав роль ніби новачка, який там намагається розібратися на промі, тому, звичайно, що в неї було дуже багато корисних порад, які би, ну, ліпше, що пригодились би для новачків. Ну і в цілому, звичайно, там були і сумнівні версії, сумнівні методики продаж, як, наприклад, перезапуск реклами CPA. Насправді це ні на що не впливає, ребята, тому що ваш рейтинг і ваша статистика, і ваші показники по товарам по магазинчику, вони фіксуються надовго, і їх неможливо перезапустити. І, в принципі, товари перезапустити таким чином, ну, нереально. Інакше би це все робили би, ну, масово, і переіндексація товарів відбувалася ледве не кожні 10 хвилин. Тому таким вийшло це відео. Пишіть, як вам. До речі, Ольгу я запросив на свій двотижневий інтенсив, тому що видно було, що їй там не вистачає чуть-чуть теж підтягнути якісь свої знання, своє розуміння в плані там роботи маркетплейса Prom або просто в цілому маркетплейсів. І я її запросив повністю безкоштовно, не знаю, чи прийме вона це запрошення, поки що не було відповіді, але таке запрошення до неї прийшло, і я з радістю її додам на цей інтенсив. А ви, якщо хочете зареєструватися, переходьте в телеграм-канал за посиланням в описі під цим відео, і також читайте там всі умови, вся інформація, графік, розклад занять, все там можете знайти. Дякую за перегляд.